Вітаю! Ми з вами нещодавно говорили про певні категорії, я би сказав, ворогів української перемоги у війні, яких називали мародерами, корупціонерами, людьми, які заробляють на війні, а не допомагають Україні чи Збройним силам України. А сьогодні будемо говорити про ще одну специфічну категорію, які опосередковано, ну якщо не вороги, то точно шкідники української держави і майбутньої української перемоги. Я їх називаю категорією резиденти, або я би це сказав, що такі глитаї-резиденти, бо такий термін в українській класичній літературі є, значить, глитай або павук, тобто ті люди, які висмоктують із української держави, з українського суспільства, з українського середовища гроші, ресурси в своїх інтересах. Чому я е, заговорив сьогодні про історію з інститутом резидентів? Тому що е, е, поодинокі люди, які сьогодні, ну, займають впливові позиції в Україні, навіть в умовах війни щоденно демонструють, ну, я б сказав, неповагу до української держави, до українського бюджету, до е, наших задач у війні проти російської орди. Ця неповага полягає в тому, що вони продовжують сплачувати податки е, за кордоном, вони продовжують інвестувати в закордонну нерухомість, вони продовжують е, утримувати свій статус за кордоном, але готові реалізувати це на посадах тут. Ну от нещодавно засоби масової інформації написали про те, що НАЗК після голосування в Верховній Раді почало відкривати інформацію, і наші посадовці змушені були е, щонайменше в цьому році прозвітувати про які зміни були в них в деклараціях. І от міський голова Віталій Кличко проінформував нас, що його брат, якому колись він кілька мільйонів позичив грошей, тепер йому повернув будинком в Гамбурзі, компанії десь в Лас-Вегасі американської, ще грошима повернув якісь кошти і так далі. Значить, і ну, складається враження, що от е, наші зіркові люди, герої, які прославляли Україну, і Володимир Віталій Кличко, останні роки ну, грали в таку специфічну гру, яка називається «Як не заплатити податки в Україні». Це абсолютно очевидно, якщо ви візьмете будь-якого юриста і фінансового аналітика, який скаже, що що означає, коли, значить, один одному передають мільйони, будинки і таке інше. І, в принципі, Віталій, Володимир позиціонують себе як люди, які ледь не перемогли Путіна в Києві, вони герої і так далі, але тим не менше продовжують сплачувати податки, купувати нерухомість за, за, за кордоном, ну, виховувати своїх дітей за кордоном і так далі. І в мене виникає питання, а невже ключове завдання посадовця не просто раз в тиждень військову форму одягти і проспівати гімн, а перед це заплатити податки в своїй країні, проінвестувати в свою країну. Ще гірше у нас відбувається в системі державної служби. У нас фактично сьогодні Ключова інституція, яка готує правильних державних службовців, не таких, які готували раніше, а правильних. Значить, це в нас відповідна інституція, яку очолює такий собі Мілованов, який колись був міністром економіки. Ну, Мілованов у нас резидент Сполучених Штатів Америки, і коли його на кордоні зустріли, і це є текст його виступу, він сказав, та я взагалі тут, Україна мені, це так, я тут заробляю, я плачу податки, вас в Америці, Америка – це велика країна, значить, в мене тут е- будинок, в мене тут робота, точніше квартира, робота, я півроку мушу тут знаходитися, ну, я гордий, що я, так мовити, маю грін-карту вашу американську, а так в Україні я підробляю. Але так він уже підробляє, що скоро всі посади е, серйозні буде займати. І державних службовців він готує, і експертні ради, і конкурсні комісії очолює, і е, Укроборонпром, який фактично знищили, далі продовжує курувати і так далі. Значить, може те, що тягне його, це резидентська, е, резидентський статус, заважає йому все-таки в Україні займатися такими справами. Е, таких людей, ну, я можу продовжувати до безкінечності. При всій повазі моїй до ще одного героя України Андрія Шевченка, який так само платник податків Великобританії, як я розумію, він, да, напевно, він нашу федерацію буде старатися, щоб вона активніше розвивалася, Українська федерація футболу, але може він тільки розвивати її щонайменше півроку, бо півроку йому треба бути в Великобританії, значить, і з Великобританії керувати Україною. І е, якщо цих всіх людей, яких я називаю, і завершую, до речі, великою кількістю людей, які мають статус подвійного громадянина, займають посаду. От в засобах масової інформації прочитав, що у нас найбільший реформатор Міністерства освіти, заступник міністра Михайло Вінницький, він не вийшов з громадянства Канади, а треба було протягом двох років, як ви набуваєте громадянство України, виходити. Тобто все рівно всі вони готують запасні аеродроми, бо, як каже український народ, що в нас велика кількість чиновників, посадовців, як нацарювали трохи грошей і втекли. Значить, отже, друзі, є моє глибоке переконання, у владі не може бути подвійних громадян і не може бути резидентів. Сьогодні, особливо в умовах війни, треба визначитися. Якщо ти йдеш на серйозну посаду, отримуєш доступ до державної таємниці, отримуєш кошти на заробітну плату і всі умови для твоєї роботи, значить ти повинен бути добросовісним платником податків. Ти повинен інвестувати кожну копійку в українську економіку. Ну, напевне, все-таки і дітей своїх виховувати так, щоб вони навчалися і, і знали мову, і захищали українську державу. Ну, але це вже друге питання. Тому, як на мене, інститут подвійного громадянства, особливо в системі влади, він повинен бути знищений як такий, елементарно внесення змін до закону про громадянство. Не може жодна посадова особа набути посаду, якщо вона має громадянство іншої країни. Тільки вона виходить, факт виходу, бере українське громадянство і хай працює. Така сама історія, я не розумію, як міський голова, міністр, депутат чи голова наглядової ради Укроборонпрому чи ще щось може бути платником податків Великобританії, США, Німеччини чи якійсь іншій країні. Ну це абсурд. Тому, друзі, давайте не лише боротися з корупціонерами, мародерами, а й з резидентами в українській владі.